Дівчатка, на географії потрібно бути особливо уважними. Звичайно, ми дуже-дуже уважні. Венздей, дивись, яка смішна назва. Не зовсім і смішно. Мені набридло слухати цю нудятину. Краще я поласую смачними мармеладними очима. Отак. Ця геніальна ідея спала мені на думку вчора. Я сиділа, крутила глобус і їла мармеладні очі. Було смачно, і я подумала, як би здорово було пронести їх на урок. І тут я згадала, що мій глобус відкривається. І це означає, що всередині можна засипати цілу купу смаколиків. Так я і зробила. Але й сьогодні не тільки ти така хитра. У мене теж дещо є. Думаєш, це звичайний тубус для мапи? Як би не так. Це справжнісінька коробка чіпсів. Знаєш, як я вигадала такий трюк? Вчора я зробила домашнє завдання з географії та їла чіпси. Випадково я чуть не всунула мапу в коробку під чіпсів. І тут я зрозуміла, що тубус від мапи дуже схожий на тубус від чіпсів. І тоді я вирішила скористатися цією схожістю і принести чіпси на урок. Венздей, які ж ми молодці з тобою. Дівчата, годі балакати. Краще дивіться на дошку. Круто ми її провели. Виглядаєте підозріло. Знову пронесли їжу. Я за вами стежу. Ніколи її не знайдете. Що? Нічого. Отож, настав час уроку малювання. А ось що ви будете малювати. Прошу. Венздей, дивись. Ти думаєш, що це звичайна синя фарба, а ось і ні. Вона їстівна. Правда чудово? Їстівна фарба? Ну, не зовсім. На днях я малювала паралельно насолоджувалася смачними рідкими цукерками у тюбиках. Але моє щастя тривало недовго, тому що одного разу я випадково переплутала фарбу з рідкою цукеркою. Таким чином фарба опинилася у мене й на язиці. Це було страшенно бридко. Але саме в цей кошмарний момент я зрозуміла, що тюбики з фарбою і тюбики з цукеркою дуже схожі. Тому я зважилася перелити цукерки в тюбик з-під фарби. Зробила це я за допомогою звичайного шприца. Я така рада була своїй знахідці, бо вчителька ніколи не здогадається спробувати фарбу на смак. А ще я вирішила зробити те саме з іншими тюбиками.
Як же це смачно! Круто, але мені теж вдалося пронести смаколики. Дивись, скільки у мене печива Орео. Якось я займалася малюванням і насолоджувалася печивом Орео. В цей час Річ катався на фінгерборді, впустив коробку Орео прямо на фарби. Я хотіла на нього розлютитися, але раптом помітила, що печиво має точно такий розмір, як фарби. Так чому б їх не замінити? На мою думку, це геніальна ідея. Згодна. Дівчата, ви знову хуліганите? Чому ви ще нічого не намалювали? Ось це я вже малюю. Венздей, я вже почала. Що за єрунда у вас виходить? Ану, віддайте мені фарби. Солодощі. Цей запах ні з чим не сплутаєш. А я попереджала. Ласкаво просимо до захоплюючої математики. Венздей, дивись. Виглядає як самий звичайний калькулятор Попіт. Але насправді все набагато цікавіше. Замість кнопок тут Skittles. Ця ідея прийшла мені, коли я робила домашню роботу з математики і їла свої улюблені цукерки. Я випадково опустила пару цукерок на калькулятор у вигляді поп-іта, і тут я зрозуміла, що вони ідеально підійдуть на місце кнопок. Я взяла клей і обережно їх приклеїла. Вийшло чудово, а головне смачно. А я на математиці буду насолоджуватися маршмеллоу. Круто! Я сиділа вдома і писала свій геніальний роман і їла маршмеллоу. Перегорнувши сторінку зошита, я побачила дуже яскравий напис. Звичайно, її терміново потрібно було стерти, але замість гумки я випадково взяла маршмеллоу. Отут я й зрозуміла, наскільки вони схожі. Потім я витягла гумку з упаковки і замінила її на зефірку. Які ж ми молодці! Я чую, хтось чавкає. Напевно, здалося. Продовжимо вирішувати приклад. Фух, пронесло. Сьогодні на уроці біології ми будемо вивчати анатомію кажана. Енні, дивися, у мене теж є кажан. Але набагато смачніше за того, що вчителька малює на дошці. Круто вигадала. Ця геніальна ідея прийшла мені абсолютно випадково. Я їла мармеладки і вже хотіла закріпити заколку у себе на волоссі. Як раптом до мене прийшла думка. Чому б не скористатися спеціальним їстівним клеєм і не приклеїти мармеладку прямо на заколку? Вийшло гарно, оригінально, а головне смачно.
Я досі пишаюся цією ідеєю. А дивись, що цього разу вигадала я. Думаєш, це просто ручка? Як би не так. Усередині неї захована смачна шипучка. Шипучку я люблю. Дай подивитись. Я лежала на ліжку і робила нотатки у свій особистий щоденник. Звичайно, без смакоти я таким не займаюсь. Тому я їла шипучку. І тут я побачила у своїй ручці блискітки і зрозуміла, що їх можна просто позбутися. А замість них я засипала в ручку смачну шипучку. На мою думку, це геніально. Так, дівчатка, напевно, знову пронесли смаколики. Ви вважаєте, що від мене щось можна приховати? Зараз я все просканую за допомогою лупи. Здається, чисто. Ну, добре. І знову не помітила. Щось я втомилася. Ені, стояти, не спати. Так, не завадило б збадьоритись. Добре, що сьогодні у мене якраз є кава зі Starbucks. З нею я точно не засну. Нічого собі, склянка кави? Як ти її замаскувала? Все дуже просто. Я вигадала це сьогодні вранці, коли збиралася на навчання. Мені хотілося взяти з собою каву, але я вчасно зрозуміла, що відкриту склянку не варто ставити в рюкзак. І тут мені прийшла геніальна ідея. А що, якщо сховати каву у підставці з-під олівців? Там вчителька шукати не буде. Це правда дуже круто. На цей раз я теж взяла дещо попити, а ось і трубочка. І куди вона веде? Прямо в мою сумку, де захована пляшка коли. Здорово! Я також вигадала це сьогодні вранці. Як зазвичай, я збирала речі в школу та пила колу. А потім я раптом помітила, що розмір пляшки коли ідеально відповідає розміру моєї сумки. Я вирішила пронести колу на урок. Мені лише потрібно було трохи замаскувати трубочку. І вуаля! Вийшло здорово, тому що трубочку досі ніхто не помітив. Венздей, а давай ти скуштуєш мою каву, а я твою колу. Давай. Зроблю я, мабуть, пару селфі. Припини, Енні, ти мені заважаєш. Ну ти даєш, Венздей, ти навіть не помітила, що цей чохол повний смаколиків. Дійсно круто, Енні. Я вигадала це завдяки тому, що в потрібний момент мій телефон розрядився. Я лежала на кроваті, грала та їла мармеладки, але тут на телефоні сіла зарядка. Спочатку я засмутилася.
Але потім мене раптом надихнуло. А чому б не спробувати приліпити ласощі до чохла від айфона? Я взяла їстівний клей, зібрала усі мармеладки, котрі в мене були, і приклеїла їх на чохол. Ось так. Мені також є чим здивувати тебе. Я приклеїла цукерки, але не до чохла, а до мого чобота. Тільки подивися, скільки тут цукерок. А саме круте, що я зможу з'їсти їх у будь-який час. Клас! Руки геть, Енні. Я ще не розповіла історію про те, як я вигадала цей хитрий трюк. Я просто розувалася, як раптом зрозуміла, що вчителька ніколи не дивиться на взуття. А значить, це найкраще місце, щоб сховати все саме смачне. І тоді я вирішила приліпити M&M's прямо до черевика. Досі здається, що то була геніальна ідея. Згодна, Венздей. Це просто нереально смачно. Дівчата, що знову за шум? Ви що, їсте свої чохли та черевики? Очам своїм не вірю. Щось мені погано. Що це з нею? Здається, вона неправильно нас зрозуміла. Нічого, нехай трохи відпочине. Бачите це миле руде кошеня? Який же він пупсик! Він стане другом того, хто зробить його найкращий портрет. Я б на вашому місці поспішав, бо час вже пішов. Від нового друга я б не відмовився. Щоправда, рідкими цукерками ще ніколи не малював. Сподіваюся, вийде. Так, малювати цукеркою не дуже важко, але, здається, у мене виходить. Здається, це якась мазня. Да уж, зараз я покажу, як треба малювати рідкими цукерками. Але спочатку чому б мені її не спробувати? Ой, як кисло. Але смачно. Хочеться ще. Так, треба мені також спробувати. Ой, і правда кисла. Так, потрібно не про їжу думати, а про мого майбутнього рудого друга. То з такими малюнками він точно тобі не дістанеться. Не суди завчасно. Цей напис ось-ось перетвориться на маленького котика. Нічого собі, а я й не знав, що так можна. Друзі, комусь із вас дуже пощастить. Котик просто милашка. О, а ось і настав час показувати ваші роботи. Як вам мій шедевр? Рижик, не дивись, це жахливий малюнок. Джил, цукерками треба було малювати, а не їсти їх. Мимо. А як вам моя робота? Ось це зовсім інша річ. Рижику, ми знайшли тобі нового друга. Я впевнений, що ви потоваришуєте. Давайте швидше мені цього малюка. Який же він класний. Так би й тискала його весь день. Ти ж мій гарненький, хочеш погуляти?
Який же він класний! Я би з ним все життя грав. Ану, поверніть, це мій котик. Друзі, цього разу комусь із вас дістанеться дуже дорогий подарунок. Так-так. І це новенький айфон. Поспішайте, бо ваш час уже пішов. Я би хотів собі новий айфон.
Okay.
Ого, який цікавий спосіб малювання. Здається, така техніка називається гратаж. Коли я був маленьким, я вже малював ось так, але це було давно. Ой, зламалося. І що мені тепер робити?
Okay.
Треба щось вигадати. О, а може в кишені є щось слушне?
Oh.
Так, сміття тут забагато. Це не підійде, і це також нічого корисного. Хоча є монета. З її допомогою я й закінчу свій малюнок. Залишилося домалювати дрібні деталі. Ось так. Мій малюнок стає ще яскравішим і красивішим. Та-дам! У мене все готове. Джил, а ти чого дивишся? Краще б свою роботу робила. Та просто я чудово малюю. І у тебе не залишиться ніяких шансів на перемогу. Готово. Вийшло майже рівно і майже ідеально.
Okay.
Взагалі це не так просто, як здається на перший погляд. Да уж, варто визнати, що малювати за допомогою звичайних фарб подобається мені куди більше. А так у мене виходить якась крива маячня. Да уж, Ен, здається, так собі малюнок. Ну що, друзі, час вийшов. Показуйте свої роботи. Хочу швидше їх побачити. Ен, вибач, але це і справді якась маячня. Вийшло дуже криво. Да, щоб так криво намалювати, треба ще постаратись. Ого, а у Квентіна робота краща, тому я швиденько заміню. А ось моя робота. Як вам? О, Джил, ти мене приємно здивувала. Я у повному захваті. Тед, прошу. Так, дивіться, я дуже старався. Мало старався. У Джил набагато краще. Що? Краще? Ах так. Підміняти роботи – це нечесно. Гадки немає про що ти. Краще привітай мене, у мене тепер новенький айфон. Цікаво дізнатися, якого він кольору. Що? Але це ж зовсім не айфон. Кумедно вийшло, чи не правда? Прийми мої вітання і дзвони частіше.
Цього разу комусь із вас дістанеться ця величезна лялька. І навіщо вона мені? Я забув сказати, що це не зовсім проста лялька. Її сукня – це дуже смачний тортик. Підберіть слину і приступайте до роботи. Жуйками я ще ніколи не малювала. Дивний спосіб. Зате я зможу насолодитися їх смаком. Як же прикольно тягнеться. Злопаю я все і одразу. Насолодитися жуйками і справді можна. Спіймав. Яка смакота! Але сьогодні я планую насолодитися не тільки жуйками, але й тортиком. Тому час приступати до роботи. А на мою думку, малювати за допомогою жуйок – це цікаво. Що, я і справді так вважаю. Я із жуйків вмію не тільки бульбашки надувати, але й виробляти самі різні візерунки. Так що зробити силует цієї милої ляльки у мене вже точно вийде. Нічого собі, у тебе і справді непогано виходить. Ага, головне отримувати задоволення від створення. І картина буде ого-го. Ось тобі й ого-го. Так, окуляри тебе ще ніколи так не підводили. Тепер спробуй відірвати їх. Ну от, у мене тепер і окуляри забруднені, і картина зіпсована. Що за день сьогодні такий? Що за покарання? Друзі, час закруглюватися. Час вийшов. Показуйте свої малюнки. Ен, почнемо з тебе. Дивіться, я дуже старалася, правда. Як круто! Насправді ні. У тебе вийшла жахлива сукня. Джил, покажи, що ти зробила. Ну як вам? Непогано, але могло бути краще, Тед. Ну вже ні. Це точно нікуди не годиться. Так, а здається, схоже. Всі роботи, звичайно, так собі, але найкраща, мабуть, у Джил. Так що цей смачненький тортик дістається саме їй. Тримай! Ура! Нарешті я перемогла! Я якраз встигла зголодніти, так що час з'їсти цю громадину. Шкода, що ти така жадіна і не хочеш поділитися з друзями. Прокидайся, Тед, час наступного раунду. У цьому раунді хтось із вас стане щасливим володарем кейсу з самою різною косметикою. Клас! Єрунда! Приступайте до малювання, час пішов. Я б від такої косметики точно не відмовилась. Тож треба добре постаратися. Я просто обожнюю косметику, вона має бути моєю. Треба вигадати якийсь оригінальний спосіб. Так, є ідея. Для початку потрібно натерти крейду на терці.
Так у мене вийде кілька купок із кольоровим пилком. А далі я розкидатиму її по контуру кейсу і таким чином його зафарбую. На мою думку, це дуже оригінально, але це ще не все. Терту крейду не можна залишати такою. Тепер її потрібно накрити папером і прасувати праскою. Джил має рацію. Потрібен якийсь оригінальний спосіб. І у мене теж з'явилася ідея. І так, мій план такий. Я змішаю крейду у склянці з водою. Таким чином у мене вийдуть фарби. І ними малювати набагато зручніше, швидше і, головне, гарніше. Ви тільки подивіться на це. Виходить навіть дуже симпатично. О, ні, Ен, через тебе я відволіклася, тепер мій малюнок зіпсований. Я просто його пропалила. Пропалила? Значить, тепер кейс точно буде моїм. О, ні. Який жах. І що ж тепер робити? Я так хотіла отримати цю косметичку. Так, приз дійсно дуже вартий. О, час вийшов. Джил, це що за пляма? Ні, на кейс зовсім не схоже. А я до останнього сподівалася. Ен, ну могла б хоча б трохи постаратися. Навіщо так псувати аркуш паперу? Ну ось. Тед, браво! Як не дивно, у тебе вийшов кращий малюнок. Вітаю тебе! Косметика тепер твоя. Та я взагалі її не хотів. І що мені з нею робити? А може, ти мене нафарбуєш? Чому це тільки тебе? Я теж хочу. Точно! Є в мене одна думка. Дівчатка, готуйтеся. Зараз я зроблю з вас справжніх леді. Яка краса! Вас просто не впізнати. Бачила б ти б себе, Ен. Ага, а ти себе. Що? Зачекайте но. Який жах. Навіщо так знущатися? Мабуть, я також подивлюся. Який жах. Та годі вам, дівчатка, вже й пожартувати не можна.